Коротші новини. В ООН засудили спробу РФ створити дебати на тему світопорядку. Представники 52 країн виступили проти. Замість обговорення миру Лавров повторив методички Путіна, в яких йдеться про спроби Заходу підкорити інші народи. Москва готова рухатись до стабілізації конфлікту лише за умови, якщо будуть усунені загрози для РФ з боку Заходу та НАТО, заявив російський міністр. Але амбіції російських клоунів були швидко відкинуті представниками ООН.
Поки ви розповідаєте нам, як, на вашу думку, світовий порядок може стати справедливішим, демократичнішим і стійкішим, ваші війська систематично бомбардують цивільне населення України у неспровокованій агресивній війні та грубо порушують статут ООН. Що таке спроба анексувати землю іншої країни? Що є стійкого у веденні війни, яка вбила або поранила понад 500 тисяч ваших власних людей?
Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.